Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як в'язати гарні браслети із резинок. Для цього нам потрібна ось така рогатка, крючок, отака штучка і резинки двох цветов. Чого двох? Тому що для того, щоб зв'язати браслет, одного сета такого не хватить. І, між прочим, ось ще трошки є. Отже, його просто не хватить. Для цього треба брати два. Два цвета. Ну, поїхали. Начнемо. Беремо любий колір. На рогатку ось так от нав'язуємо, щоб получилась така перекрученість. Потім де беремо следующий колір. І ось так от його просто обычно натягуємо. Так. І потім знову беремо ще один кольор і так же само його натягуємо. Ось така штука у нас повинна вийти. Тепер беремо крючок. І ось цю нижню перетягуємо на верхню. Щоб у нас вийшла ось така штука. Ось така у нас красота вийшла. Тепер беремо слідущу. Як определити, куди яку брати? От ось такий лайфхак. Дивіться, яка у вас нижня, така й должна бути верхня. От у мене синьо-розова, я її нав'язую ось сюди. І таким самим способом натягую. І це робити треба до того моменту, поки у нас не вийде длинна така от косичка із цих оцих резинок. Ось так от. Забув ще сказати вам, це техніка називається риб'ячий хвіст. Це дуже легка техніка для тих, хто тільки починає в'язати ось такі от гарні браслети. Ось бачите, я вже цією технікою ось уже трошки зв'язав. І ще що я вам скажу, я беру завжди резинки на глаз, як то кажеться. Тобто, наприклад, я буду в'язати до тих пір, поки в мене одна із цих кучок не закінчиться. Якщо в мене, наприклад, закінчиться жовта і останеться одна синенька, то я цю синеньку причеплю сюди, якщо ось тут буде. Якщо буде така можливість, в общем. Або наоборот, якщо закінчиться сині і станеться одна жовтенька, то я її прив'яжу обов'язково до браслета, щоб воно було гармонійне. І потім назад покладу або одну із цих кучок. Так що така приколюха.
Ось я вже зв'язав цей браслет, ось гляньте, який він длинний вийшов. Тепер откладаємо крючок, і ось так от треба було його зв'язати отут. Одну на іншу, потім ту другу і ще раз іншу, і оцю последню ось сюди. Тепер пропускаємо ось таку цю штучку через оці от дві резиночки, кусочки. Так, ось я вже пропустив і зняв. Тепер ось у нас тут залишалися малесенькі ці дві штучки. Ось що там покажу. Ось. І через них теж треба пропустити крючок. Цю застежку. Ось так от, щоб застежка була знизу. І отак от вам було легко перетягнути. І все, браслет готовий. Ось зараз я покажу. Ось дивіться. Ось така красота. Впоратися можна з такими от браслетами, ну, максимум за 10-15 минут, смотря як ви будете інтенсивно работать. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.